Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших і найцікавіших тем про ознаку подільності чисел. Сьогодні ви дізнаєтесь, як, не виконуючи обчислень, зрозуміти, чи ділиться певне число на два, на три, на чотири, на п'ять, на вісім, на дев'ять або ж на десять. Тому додивіться це відео до кінця, буде корисно. І не забудьте підписатися на канал. Як зрозуміти, не виконуючи обчислень, чи ділиться число на два? Число ділиться на два, якщо воно закінчується такими цифрами, як нуль, два, чотири, шість або вісім. Наприклад, число десять. Число десять закінчується нулем, нуль входить до переліку цих цифр, тому число десять ділитиметься на два. Або ж число сто шість. Число сто шість закінчується на шестірку, шість є у переліку цих цифр, тому число сто шість буде ділитися на два. Число ділиться на три, якщо сума його цифр ділиться на три. Тобто, щоб перевірити, чи ділиться число на три, наприклад, число сто одинадцять, нам необхідно додати усі його цифри, тобто три одиниці. Це в нас виходить трійка, оскільки три ділиться на три, то й сто одинадцять ділитиметься на три. Або ж таке число, як сто п'ять. Якщо ми додамо всі його цифри, один плюс нуль плюс п'ять, це виходить шість. Оскільки шість ділиться на три, то й сто п'ять ділитиметься на три. Ознака подільності на чотири. Число ділиться на чотири у тому випадку, якщо воно закінчується або двома нулями, або двома цифрами, що можна поділити на чотири. Припустимо, число сто. Оскільки число сто закінчується двома нулями, то воно буде ділитися за цією ознакою на чотири. Або ж таке число, як число тисяча сто шістнадцять. Оскільки шістнадцять ділиться на чотири, дві останні цифри згідно цією ознакою, то число тисяча сто шістнадцять ділитиметься на чотири. Ознака подільності на п'ять. Число ділиться на п'ять тоді і тільки тоді, якщо воно закінчується на нуль або на п'ять. Наприклад, число тисяча. тисяча закінчується на нуль, нуль входить до переліку цих цифр, у такому випадку тисяча ділиться на п'ять. Або ж таке число, як сто п'ять. Число сто п'ять закінчується цифрою п'ятіркою, п'ятірка є у цьому переліку, тому сто п'ять ділиться на п'ять. Ознака подільності на вісім.
Число ділиться на вісім тоді і тільки тоді, якщо воно закінчується або трьома нулями, або трьома цифрами, що діляться на вісім. Наприклад, теж число тисяча. Оскільки тисяча закінчується трьома нулями, тобто це є умовою цієї ознаки, то відповідно тисяча ділитиметься на вісім. Або ж таке число, як тисяча сто двадцять вісім. Оскільки сто двадцять вісім ділиться на вісім, то відповідно і все число тисяча сто двадцять вісім ділитиметься на вісім. Ознака подільності на дев'ять. Число ділиться на дев'ять тоді і тільки тоді, коли сума його цифр ділиться на дев'ять. Наприклад, число сто вісім. Оскільки один плюс нуль плюс вісім буде дев'ять, дев'ять ділиться на дев'ять, відповідно число сто вісім ділиться на дев'ять. Або ж таке число, як тисяча двадцять шість. Якщо ми додамо цифри один плюс нуль плюс два плюс шість, ми також отримаємо дев'ять. дев'ять ділиться на дев'ять, відповідно і число тисяча двадцять шість ділитиметься на дев'ять. Ознака подільності на десять. Як зрозуміти, що число ділиться на десять, якщо воно закінчується лише нулем? Якщо число закінчується на нуль, то відповідно воно ділитиметься на десять. Припустимо, число сто ділиться на десять тому, що закінчується нулем. Або число один мільйон. Закінчується нулем, тому ділиться на десять. Як бачите, ці ознаки є дуже корисними і економлять дуже багато часу, тому що вам не потрібно виконувати певні розрахунки. Якщо тобі сподобалося це відео і було корисним, не забудь поставити вподобайку і підписатися на канал. І поділись цим відео зі своїми друзями, можливо, воно також стане їм корисним. Дякую за увагу!